Німецькі партнери передали Дніпропетровщині триста сімдесят генераторів. В область вже приїхала перша партія у кількості двісті шістдесят чотири одиниць, решту доправлять наступного тижня. Два генератори передали Губинівській громаді. Вони працюватимуть у місцевих пунктах незламності.
Така допомога дуже доречна і від імені Губиниської селищної ради, від себе особисто хочемо виразити велику подяку цій державі, яка у надскладний час для нашої держави, для нашої України зробила таку велику гуманітарну допомогу для того, щоб під час блекауту людям можна було зігрітися, зарядити мобільні телефони для зв'язку, попити чаю. Наші мешканці витримають все, наша українська нація така, що витримає все, і ми всі віримо в нашу перемогу.
Генератори бензинові, їх загальна вартість сто п'ятдесят тисяч євро.
Генератори вкрай необхідні саме для Дніпропетровщини, для всієї України, тому що ми вже бачимо, що ворог б'є по об'єктам енергетичної інфраструктури, критичної інфраструктури, руйнуються підстанції, руйнується генерація, робиться все для того, щоб українці були без своїх базових потреб, тобто без світла, без тепла, без води, без зв'язку.
Перший заступник голови Дніпропетровської О В А Володимир Орлов додає, що таке регіональне партнерство – це знак підтримки всіх українців, які нині борються за незалежність.
І я впевнений, що Німеччина і надалі буде допомагати. Про це ми е, півтори тижні тому розмовляли в телефонній особистій розмові з паном міністром, і він сказав, що це перша допомога і надалі вона буде продовжуватись для того, щоб Україна вистояла і Україна перемогла.